Продовжуємо дуріти з гутного скла. Дивіться, які шедеври. Ви розумієте, там всередині квітка. Ніби як три квітки. Як вони це зробили? Це справжня алхімія з гутного скла. Ціна, як ви бачите, на такі шедеври не є дуже велика. Це далі ми оглядаємо прес-пап'є. Оце теж цікавий. І це не тріщина всередині, це ніби як два скла зустрілись і такий має якби ефект. Не знаю, я не думаю, що його задумали, але ну, при виконанні так вийшло. І виглядає це ніби як в задумці там всередині горщик, і з горщика, по ідеї, мали отак от виглядати квітки, але тут ще йдуть бульбашки. Ну, щось просто цікаве. І от бачите, горщик, і з нього йдуть отакі квітки. От. Ну, це просто неймовірна робота. Дивіться, яка ціна хороша. І це продається у Львові. От, такий прес-пап'є у нашому магазині можна купити за такою ціною. Пишіть, що думаєте. От, колекціонуєте, бачите таке десь. Давайте будемо обговорювати. Діліться нашими відео і прошу поставити вподобайку для того, щоб нас трошки більше бачили. От. Дякую за увагу.